Вас вітати. Я експериментую зі світлом, бо моє перше відео, звичайно, то трохи важко це дивитись. Я <laughs> вибачаюся, але я не дуже класно в цьому розуміюся, то це займає час. Сьогодні у нас така тема: три аромати, які викликають дивні асоціації. І перший аромат — це Fragrance World Coffee Collection Кахва. Ось. Я його купила в моєму пориві знайти класні аромати з кавою. Щось мені так захотілося на початку цієї осені знайти каву, якусь таку прям втонути в ній. Насправді я взагалі не п'ю каву, але я дуже люблю аромат. Дуже люблю. У мене чоловік п'є каву, і просто я обожнюю, коли в будинку цей аромат кави і випраної білизни. Це просто неймовірно для мене. Тож, я замовила каву. Там, якщо ви знаєте, здається, якщо я не помиляюся, 12 ароматів на тему кави. <clears throat> І я вагалася між кахва і кава еспресо. І, якщо чесно, я зараз трохи жалкую, що я не замовила еспресо, тому що мені з цим ароматом важко. Я з ним ніяк не можу подружитися. І ось чому. Саме через асоціації. Він в мене викликає супердивні асоціації. Він мене відправляє в дитинство, коли я була школяркою. І в нашому класі в школі було підсобне приміщення, в якому вчителі збиралися на перервах, і вони пили каву і курили цигарки. І цей аромат, оцей змішаний дешевої заварної кави типу «Галка» і цигарок. Ось що в мене викликає цей аромат в моєму, не знаю, сприйнятті. Ось. Дивний такі стосунки в мене з ним. Я постійно намагаюся, до речі, я його непогано зносила. Я намагаюся до нього якось підлаштуватися, але ну поки що так собі у нас виходить. Їдемо далі. Наступний аромат Zara Кашмір.
Такий симпатичний флакон, мені дуже подобається цей флакон, ось таке матове скло, дуже красивий пастельно-рожевий колір. І назва кашемір, да? Муск кашемір. В сприйнятті моєму малюється щось таке дуже calm relax, да, таке комфортне, приємне, кашемір, да, я обожнюю кашемір. Коли в мене з'явився перший кашеміровий светр, я зрозуміла, що я не хочу більше нічого в цьому житті. <laughs> І я реально ношу найбільше кашемірові светри, тому що, ну, вони такі приємні, з них неможливо випасти. Да? І мені хотілося такий аромат. І все віщувало, що так і буде, але ні. <laughs> По-перше, це гурманіка, це дуже солодкий аромат, мені здається, він, мабуть, найсолодший з усієї моєї колекції. І він про попкорн і ваніль. Але, до речі, є і попкорн, і ваніль, так, це так і є. Те, що заявляють, так воно і відчувається. Але я читала фрагрантику. Ну, для мене це ніколи не показник, те, що там пишуть, бо там бувають дуже веселі коментарі. <laughs> Мені не цікаво, що там курять, коли то пишуть. Але <clears throat> деякі люди писали, що там відчувається сир, фромаж. Я думаю, блін, який там ще може бути сир? І хочу вам сказати, що в процесі носки цього аромату я реально відчуваю сир. Але окей, давайте поговоримо. Сир буває теж різний, да? Це не якийсь там сир типу камамбер, такий, да, який дуже специфічно пахне. Це едем. Ось такий, типу, шматок твердого сиру едем. От такий акцент в нього є. Я думаю, що просто саме те, як сказати, сама комбінація попкорну і ванілі дає якесь таке відчуття сиру. <laughs> Ну, але це дивно, да? І, ну, я не впевнена, що коли ми купляємо, хтось хоче пахнути сиром. Ну, це дивно. Ну, ось такий аромат у мене є. Наступний. Це також аромат від Zara. Freaking Gorgeous, Gorgeous, pardon. Friday. В них була така лінійка в Zara. <clears throat> Дні тижня там був понеділок, вівторок, середа, четвер і п'ятниця. Суботи і неділі не було чомусь, не знаю чому. Я купляла цей аромат всліпу через відгуки, що він нагадує лосьйон для тіла з аспектом мигдалю. І якісь такі були відгуки, типу дорогий лосьйон для тіла. А я люблю кремові аромати, які саме дають оцю кремову ноту. І я чомусь уявила, що це те, що мені треба. <laughs> Але з цього аромату є, він дає мені дивну асоціацію з гігієнічними засобами для жінок. Да? Тобто він пахне прокладками для мене. Ну, не знаю, чи це тільки моя асоціація, бо я не зустрічала ні на фразі, ні ніде такого <clears throat> сприйняття, але в мене воно є. Тобто щось таке гігієнічне. І також я намагаюся з цим ароматом якось задружити, використовую його в різні погодні умови, в різні там, в інтер'єр, екстер'єр, так. І якось я намагаюся з ним поладнати, але в мене, чесно, не тягнеться до нього рука. Це більше я вже така себе настрою на нього. <laughs> Такий також дивний, дивний аромат. Ось. Така сьогодні маленька підбірочка. Дуже цікаво, діліться, якщо у вас є такі або були якісь такі цікаві experience и, мені буде дуже цікаво почитати в коментарях. У мене також був цікавий досвід. У мене немає флакону, але я розкажу просто на словах. У нас у Франції є в мережах Carrefour і Leclerc продається лінійка ароматів. Вони моноаромати, і вони називаються щось там Pleasure. Я покажу, в мене є інший аромат з цієї лінійки, але в них також є аромат про ваніль і грушу. Я якось, пробігаючи, його тестувала, і, о Боже, який прикольний був в мене <laughs> асоціативний ряд, коли я зрозуміла, що він пахне узваром. Це просто аромат узвару. Я його не купила, ну, бо я не зрозуміла, на що воно мені треба, але зараз я постійно думаю, може, треба було. В них, до речі, є два варіанти, здається, там сотка і щось таке маленьке, мабуть, там 30 або 20 мл. Треба було взяти собі малюка такого, просто потішитися узваром, бо в нас <laughs> у Франції узвар це таке, ну, це ще треба знайти. Ось. І ще в мене колись давно було знайомство з ароматом від Jo Malone, і я не пам'ятаю <clears throat> назву, але я пам'ятаю, що він пах супом. І це теж було дуже прикольно. Ось такі справи. Сьогодні про дивні аромати. Чому ні? Це теж цікаво, це toujours, вибачте, <laughs> в мене проскакують французькі словечки. Я маю, до речі, зізнатися вам, що я не дуже багато говорю українською, так як я живу у Франції, і реально ми не дуже тут її використовуємо, тому в мене <clears throat> бувають такі моменти, що я перекладаю в своїй голові, і мені не вистачає трохи словарного запасу, бо я не дуже практикую. Тож, прошу вибачення, якщо будуть проскакувати якісь дивні слова. <laughs> Ось. Але я намагаюся, роблю зусилля, бо я думаю, що це того варте, це моя рідна мова, і я намагаюся, <laughs> як можу. Ось. Пишіть, будь ласка, пишіть, коментуйте. Мені дуже хочеться поспілкуватися, бо в мене немає друзів, які цікавляться парфумерією, а мені б хотілося. І дякую, ставте лайк, до нових зустрічей, побачимось, па-па!